Вітаю! Сьогодні хочу протестувати ось таку карту пам'яті, яку придбав на Аліекспрес в розділі від трьох товарів. Обійшлася вона для мене один долар п'ятдесят дев'ять центів. Якщо перевести в гривні, це приблизно шістдесят сім гривень. Карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайти. Погодьтеся, за таку ціну в Україні карту пам'яті на шістдесят чотири гігабайти купити неможливо. От і вирішив протестувати, чи буде вона нормально розпізнаватись і, звичайно, працювати. Багато користувачів залишають відгуки, не протестувавши товар, тому такі карти пам'яті часто мають дуже високий рейтинг, хоча насправді ситуація може бути зовсім іншою. Ті користувачі, які тестували, залишають зовсім інші відгуки. Зазвичай це одна, максимум дві зірки. За їхніми словами, карта пам'яті або не розпізнається, або має набагато менший обсяг від заявленого. Також дуже часто такі карти пам'яті мають дуже малу швидкість читання та запису. Дехто пише, що після недовготривалого використання карта пам'яті перестає працювати. Отож, буду пробувати тестувати. Спочатку використаю ось такий адаптер і під'єднаю напряму до картридера ноутбука. Після цього ось такий картридер і під'єднаю до ноутбука через ю ес бі-порт. Більшість користувачів будуть використовувати такі або схожі картридери для того, щоб під'єднувати карту пам'яті до комп'ютера або ноутбука. Зазвичай такі карти пам'яті купляються для телефонів, планшетів, для використання у камерах відеоспостереження тощо. Якщо така карта пам'яті береться для відеокамери або для фотоапарата, то вона повинна відповідати певним швидкісним характеристикам, тобто мати високі показники запису та читання. Під'єдную карточку до адаптера і йду до ноутбука. Під'єдную карту пам'яті. Бачимо, що вона розпізналась. Операційна система показує п'ятдесят вісім цілих два десятих гігабайта. Далі я буду працювати безпосередньо в середовищі операційної системи. Нагадаю, що виробники обладнання рахують за один гігабайт тисячу мегабайтів, тоді як операційна система за один гігабайт рахує тисячу двадцять чотири мегабайти. Тому карта пам'яті ніколи не буде показувати ту кількість гігабайтів, які вказані в її характеристиках. Давайте визначимо, скільки гігабайтів ми не дорахуємося в середовищі операційної системи. Наша карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайти, тому шістдесят чотири гігабайти множу на двадцять чотири мегабайти. Саме скільки мегабайтів ми втрачаємо з одного гігабайта. Виходить тисяча п'ятсот тридцять шість мегабайтів. Поділю на тисячу двадцять чотири для того, щоб дізнатися, скільки це буде в гігабайтах. Виходить півтора гігабайти. Тобто теоретично ємність мала б бути ось такою.
шістдесят чотири мінус одна ціла п'ять десятих гігабайта. Виходить шістдесят два цілих п'ять десятих гігабайта. Тобто в реальності ми маємо ще менше, ніж очікувалось. Але на мою думку, вже добре те, що за таку ціну я маю приблизно заявлену ємність. Знайшов я безплатну програму для тестування карт пам'яті H два Test W і зараз спробую провести тест. Запускаю програму і вибираю зі списку карту пам'яті. Знизу можемо спостерігати, що програма показує такий же обсяг пам'яті, як і операційна система, тобто п'ятдесят вісім цілих дві десятих гігабайта. Натискаю на кнопку «Перевірити швидкість читання та запису». Запис на рівні семи-восьми мегабайтів за секунду. Читання двадцять п'ять цілих дві десятих мегабайта за секунду. А тепер проведу реальний тест. Буду скидати на карту пам'яті папку, яка містить велику кількість фото. Ці фото я робив на різне обладнання, на дзеркальні фотоапарати, телефони тощо. Папка містить велику кількість вкладених папок, а також велику кількість фото. Зараз я відкрию і продемонструю. Розмір папки чотири цілих п'ятдесят три сотих гігабайта. Скидаю папку на карту пам'яті і запускаю таймер. Можна спостерігати, що швидкість запису коливається від двох до дев'яти мегабайтів за секунду. Тобто вже можна зробити висновок, що швидкість карти пам'яті так собі. І так, маємо наступний результат. чотири цілих п'ятдесят три сотих гігабайта було скопійовано за сімнадцять хвилин та п'ять секунд. Відкрию будь-який файл і перевірю його на цілісність. Файли відкриваються, тобто все ціле та неушкоджене. Під'єднав я карту пам'яті в картридер і буду під'єднувати до ю ес бі порту ноутбука. Карта пам'яті також без проблем розпізналась. Проведу аналогічний тест на копіювання файлів. Перейменую папку і скопіюю її ще раз. Копіюю папку і запускаю таймер.
Маємо результат тринадцять хвилин і п'ятдесят чотири секунди. Для прикладу зараз покажу, скільки на карті пам'яті знаходиться інформації. Всього дев'ять цілих шість сотих гігабайта. Якщо карту пам'яті під'єднувати через ю ес бі три нуль картридер до ю ес бі три нуль порту комп'ютера, то швидкість запису вища. Якщо ж її під'єднувати через адаптер до картридера ноутбука напряму, то швидкість запису нижча. Можна зробити наступний висновок. Перше – це, звісно, ціна. За приблизно шістдесят сім гривень я отримав шістдесят чотири гігабайти. Друге. Карта пам'яті робоча, інформація записується та читається. Звісно, є мінуси. Це низька швидкість запису та читання. Для деяких завдань такої швидкості буде достатньо. Наприклад, для резервного копіювання фото та відео з телефона. Проте для сучасної техніки, де важлива швидкість запису, цього буде недостатньо. Тому рекомендую звернути увагу на інших виробників. Наскільки карта пам'яті буде довго працювати, звісно, я сказати не можу. Я про це дізнаюся лише після певного періоду використання. Але можу точно сказати наступне. У мене були карти пам'яті, які у десять-дванадцять разів дорожчі за цю, і без причин через декілька місяців використання виходили з ладу. Бувало й таке, що вони лежали без використання, і коли виникала потреба в карті пам'яті, вона виявлялася неробочою. Тому тут вже як пощастить. Про доцільність чи недоцільність покупки висновок робіть самі. На цьому буде все. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!